Сьогодні 29 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 29 травня в Україні і світі святкують Міжнародний день Евересту. Святкується на честь першого успішного сходження на найвищу вершину світу – гору Еверест. Цей день є пам'ятним, оскільки він відзначає історичне досягнення сера Едмундара та непальського шерпа Тензінга Норгая, які стали першими людьми, що підкорили вершину 29 травня 1953 року. А ще 29 травня Всесвітній день здоров'я травної системи. Цей день має на меті привернути увагу громадськості до проблем, пов'язаних із хворобами шлунково-кишечного тракту, які становлять понад 30% випадків від загального числа хвороб людства. Також 29 травня Всесвітній день розсіяного склерозу. Це глобальна ініціатива, яка має на меті підвищення обізнаності про розсіяний склероз, хронічне та потенційно виснажливе захворювання, що вражає центральну нервову систему, зокрема мозок та спинний мозок. В цей день народилися 1858 рік український живописець, академік пейзажного живопису Константин Крижицький. 1878 рік український поет, перекладач, провідний представник об'єднання «Молода муза» Петро Карманський. 1905 рік українська співачка Ольга Благовидова.